З року в рік, з віку в вік так велося у вишневім Поділлі пологім, що з купальських невичерпних рос чиста врода чарує, чар-зілля хлюпоче, лиш приходить земне й неземне, повне сил і снаги молодої, свято Дани і Леля, сонця, кохання й води.
І манить в таїну за собою. Давнє свято Купала, свято дуже красиве, давню пісню співала тут історія сива.
Благословенна ця пісня, пісня юній кохання, чудо дівою даною, що дружина є сонця.
А купальської ночі в хащах темних і нетрях чуть сопілочку Леля, юного бога кохання.
Яким же було Купала? День Купала, який припадає на сьоме липня, збігається з літнім сонцеворотом. У давніх слов'ян Дажбог, бог сонця, був найшанованішим серед інших міфологічних святих. Наші пращури вважали, що саме він дарував усьому життя. Відтак, сонце було прообразом свого покровителя. Основним стержнем, довкола якого відбуваються дійства, є купальський вогонь як символ сонця. Він мав горіти цілу ніч.
Справляли на присутніх особливе враження. Вчинивши самосуд над Мареною, гуртом ішли до Купала, який мав стояти неподалік на пагорбові й спостерігати за діями. Біля нього лежав хмиз. Розпалити багаття годилося найміцнішому юнакові, котрого поважали в селі. Це була одна з найкульмінаційніших дій. Мабуть, ніде в світі немає яскравішого й величнішого свята, ніж наше Івана Купала.
Дорогі красилівчани, шановні гості, запрошуємо вас на давнє і вічно юне, неповторне і надзвичайно таємниче свято Івана Купала!
Гомонить село, просипається, в'ється річечка, вихиляється, на свято вогню і кохання весь рід наш збирається.
Ой, на Івана, ой, на Купала, там дівчинонька світила, квіти збирала, кучерки клала, доріжки несла, воду пускала. Коли світи сонце, світи та не грій, що мій віночок та й не горів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому В руки дістався, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до річеньки йшла, ой, на Івана, та й на Купала.
Сьогодні на святі присутні кращі аматорські колективи нашої області. Тож вітайте!
Народний аматорський фольклорний гурт «Сонячне коло» Городоцького районного будинку культури. Керівник Олександр Шевчук. Вітайте їх!
Народний аматорський чоловічий фольклорний ансамбль «Гук» Теофіпольського районного будинку культури. Керівник Анатолій Денисевич. Привітаймо їх!
Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Чарівниця» Теофіпольського районного будинку культури. Керівник Варвара Миронова.
Народний аматорський фольклорний ансамбль «Калина» Чотирбоківського сільського будинку культури Шепетівського району. Керівник Андрій Редько.
Народний аматорський хор «Енергетик» публічного акціонерного товариства електропостачальної компанії «Хмельницькобленерго». Керівник – заслужений працівник культури України Микола Бідюк.
Зразковий фольклорний ансамбль «Любисток» Красилівської дитячої музичної школи. Керівник Тетяна Підберезна.
На сцені народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Случ» Красилівського районного будинку культури. Керівник Борис Токовенко.
Зразковий фольклорний гурт «Родовід» Антонінської дитячої музичної школи. Керівник Тетяна Підберезна.
І для урочистого відкриття свята на сцену ми запрошуємо голову Красилівської районної державної адміністрації Островську Нілу Василівну, голову Красилівської районної ради Фурмана Василя Тимофійовича,
Секретаря Красилівської міської ради Олійник Наталю Василівну, заступника директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтва, заслуженого працівника культури України Ільїнську Олену Василівну.
Дорогі красилівчани, шановні гості нашого міста, сьогодні Івана Купала у нас особливе. Ми маємо такі гарні колективи, ми будемо отримувати насолоду від їхніх виступів. І я хочу подякувати всім їм, що вони завітали до нашого міста, і побажати, щоб вони і надалі до нас приїжджали і радували нас своїми гарними виступами. Але сьогодні я хочу, щоб ми усі разом, подумки, подякували тим, хто дозволяє нам влаштовувати такі гарні свята, тим, хто дозволяє нам радіти дитячим усмішкам, тим, хто зараз там на сході боронить наш мир. Молімося за їхнє життя і здоров'я, молімося за їхній мир. Я дякую всім красилівчанам, які підтримують наш потужний волонтерський рух і підтримують українську армію. Слава вам усім! Слава українським воїнам! Слава Україні! Героям!
Шановні красилівчани, гості, свято Івана Купала – це ще дохристиянське свято, це наше національне народне свято. І воно поєдналося з християнським святом, з Різдвом Івана Хрестителя. Тож хочу сьогодні вас всіх від імені районної ради, від себе особисто привітати вас з святом, побажати вам щастя, здоров'я, миру та злагоди, благополуччя, успіхів, удачі. Хай завжди буде над нашими головами чисте, мирне, світле небо. І хочу сказати, що Україна ще не вмерла, ми живемо, ми розвиваємося на зло нашим ворогам, які не дають нам спокою, але ми боремося, і я думаю, що правда за нами, ми поборемо. Слава Україні!
Дорогі друзі, сьогодні в нашому славному Красилові, в урочищі Левада, зібралися красилівчани та гості міста. З нами розділити свято приїхали творчі колективи з Городоцького, Шепетівського, Теофіпольського та Красилівського району, а також з міста Красилова. Я сердечно вітаю всіх в нашому славному місті і дякую за участь у святі. Я безмежно горда тим, що наш український народ крізь плин віків проніс до нас, сьогоднішніх людей, сьогоднішнього покоління, наші традиційні звичаї, наші обряди, наші пісні. І сьогодні ми маємо унікальну нагоду побачити дійство, яке, можливо, відбувалося в часи Київської Русі. Дорогі друзі, я вітаю вас зі святом. Щиро бажаю кожному з вас гарного свята, веселого свята. Нехай наш святий, святий колишній, теперішній, не знаю, Бог Купала обдарує кожного з нас здоров'ям, щастям, благополуччям, радістю, а нашу державу миром, спокоєм, незалежністю і всім найкращим. Слава Україні!
Шановні присутні, шановні всі, хто прийшов сьогодні на свято і хто приїхав. Я хочу щиро привітати усіх з цим днем прекрасним. Адже свято справді прийшло до нас з давніх давен, з глибини віків. Але воно жило в уяві наших людей, воно жило в їх фантазіях, воно жило їх в казках, переказах, в піснях і танцях, які донесені сьогодні до нашого часу. І ви матимете можливість спостерігати і вже спостерігаєте їх. Я хочу сказати, що в цих творах таїлось бажання до добра, до волі, до всього красивого, до природи, до сил природи, до їх збереження. І сьогодні ви бачите тут сили природи, сили дерева, вогню, води, сонця.
Я хочу сказати, що це свято в першу чергу організовувалось для того, щоб перемогти зло. І мені здається, що нам сьогодні треба побажати один одному, дай Бог, щоб мудрість людська, добро людське, щоб воно побороло зло. І нехай сьогодні ви насолодитесь тим відчуттям, яке буде панувати на нашому святі. Зі святом!
Добрий день, свято!
З кумом вас!
То вам.
Нашим хлібчиком, таким нашим кременчуцьким.
Це у вас перший?
Конечно, наш Кременчук, ну наш. Наш, наш. Оце для вас.
Добрий день, Ніна Васильівна, свято вас, щастя вам, здоров'я, щоб були здорові. Я, я вже бачу, що в мене там підсипано.
Я може, якщо я завтра не спихаю зранку.
Зелене є жито за село, хороші гості за столом.
Ви в нас сьогодні гостя.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі,
Хороші гості від душі.
Тільки не через поріг.
Радості вам бажаємо. І много літа вам.
Добрий день. Добрий день, діда. Святом здорові будьте. Я дивлюся на рушники, дивлюся на килим який. Да, велике спасибі, що приїхали. Я...
Дорогі гості, ми раді вітати вас в нашій гостині. Кажуть, що на любі свята вітають хлібом і сіллю. Дорогенька Ніна Васильівна, дорогі наші гості, ми вітаємо вас хліб і сіллю, що ви були, ну, завжди вітайте в нашу оселю, ми вас раді вітати. І дуже
Віночку пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістане, і нареченим для мене стане Іване.
Мені черевички червоні, як стрічки, та б я охоче, мабуть, і ночі. Одягла я черевички, затанцюю зрібно, та піду я до кринички, по водичку срібну. Мені червоненькі високі підбори, тоді любому я ненька, я б не знала горя. Одягла я черевички, затанцюю зрібно, та піду я до кринички, по водичку срібну.
Кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, я мовчу не бою. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопці чарувати.
Між крутими берегами котить річка, в ній купалася сиві ввечері чорнява нічка, в ній купалася сиві ввечері чорнява нічка. Грає річка, як музика, чиста та глибока, що з тобою розлила нас по два Боки, що з тобою розвела нас по два різні боки. Ріка, річка, річечка, каміні на дні, як же перескочити на бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, я тебе доб'юсь, врода молода.
Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 тихе твоє зітхання, знову лунає, серце хвилює мені, ніжна музика навесні. Ми згадаємо світлі незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс, сонячне безмежжя через небо світ, зорі закоханих літ.